Так, друзі, всім доброго дня, давно не бачилися. От, порада карт і попередження, попередження від роду. От, так буде в одному відео і порада, і попередження, щоб ви були забезпечені і були впевнені в тому, що вам робити далі. <laughs> Знову, тільки-тільки було те саме. Щедрість, весілля, натхнення, от, достаток, дітки, любов, все, що тільки може бути. Така повна чаша всього. Але попередження є. Попередження є а, слабкість, нерозв'язливі переживання з, з різних емоцій, відсутність духовності та інтуїції. Друзі, треба бути, проявити свою силу, проявити свою, бути більш розв'язливим в усіх таких проблемах своїх. От. І користуватися своєю інтуїцією — це дуже важливо. От. Також карти говорять про те, що якщо ви розв'яжете всі свої проблеми, вас чекають гарні новини. От. Тільки для того, для, але для отриманого потрібно докласти зусиль. Це говорилося в попередній карті про докладання зусиль, проявити свою силу, щоб не було слабкості і нерозв'язливих переживань. Так, і тоді вас буде чекати тріумф. Тріумф, от, успіхи, матеріальний добробут, позитивні емоції, одужання. От, все саме красне, багатство, бачите, багатство, земельне багатство, багатство друзів, багатство в колективі, багатство в чашах, золоті чаші вказують на багатство. Тут все вказує на багатство, на, на повне багатство, ще й на багатство друзів, що їх аж двоє у вас, підтримку, підсилення, допомогу і прекрасне, і також навіть прекрасний настрій. Також може трактуватися ця карта, що у вас ще можуть чекати якісь посиденьки з друзями, от, що десь піти, відпочити і переж... посидіти з друзями.